Бабай, ну ты, короче, встрял у меня.
Да. <laughs> Ось такий виріб тепер у вас.
Радиус у нас здесь по легковым только получается, да?
А, до там, дев'ятсот сорок міліметрів діаметр, ну метр, от по максимуму, що влазить.
Шиномонтажка.
Тут у нас діагностичний сканер для легкової техніки.
Це програма, а програма не скачана чи як? Чи самі за?
Да, тут ідуть в комплекті під всі марки, які підтримують протокол О Б Д два.
Угу, угу.
До дюйма з чвертю всі необхідні розміри, які можуть знадобитися.
Угу.
Тут у нас всі необхідні витратні матеріали,
А, ну, проволока, да.
газ для паяльника,
Для сварювальника, електроди.
так, краги, електроди, відрізні диски, флюсова проволока і е, сверла, так,
Сверло. Чудово.
лебідка і траверса для вивішування двигуна.
А лебідка у нас до тони получается, правильно?
Ну, е, заявлена максимальна вантажопідйомність п'ятсот кілограмів. Ну, ми піднімали тонну і більше.
Комплектність чудова.
Взагалом було вироблено таких машин, це сорок третя машина Збройних сил оборони.